три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять? Ми вже дванадцять місяців в Канаді. Це цілий рік. Просто капець. Як летить час. Народ, ми одні з перших прилетіли в Канаду по CUAET. Відповідно, ми одні з перших встигли наламати дров. Але ми одні з перших мали певні успіхи в Канаді. За цей рік ми бачили всі чотири сезони. І плюс тридцять, і мінус тридцять два. Жили в трьох різних хатах. Я знайшов роботу. Звичайно, не роботу мрії, але роботу. Віддали доньку в дитсадок. І останнє – це те, що ми побачили майже всі болі життя іммігранта. Але ми також побачили Канаду з іншої сторони, з тієї, про яку не модно зараз говорити. З прекрасної її сторони. Товариство, цей ролик про те, як ми провели рік, про наші успіхи, фейли та чому ми все ще в Канаді. Пропоную перенестися в більш мальовничу атмосферу. Давайте так, по класиці. Я хлопаю, потім перебивочка, і ми вже з вами на локації. Слухайте, а як насчет дрону? Може вам ставити декілька кадрів з дрону? Має бути фаново, і там наче можна літати. Готові? Окей, погнали. Товариство, ну що? Як на мене, тут непогано. Будемо тут продовжувати? Добре, давайте так. З ким ми ще не знайомі? Мене звати Валерій. В Канаді чомусь мене кличуть Велом. Типу, я окей з цим. А рік тому ми з дружиною, з донькою та нашим песиком переїхали до Калгарі. До речі, десь з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого року ми активно займалися імміграцією до Манітоби. І у вересні двадцять першого року ми отримали запрошення до провінції Манітоба, саме до Вінніпегу, на ознайомчий візит, але передумали та вирішили залишитись у Києві. До речі, чим я займаюсь? Я програміст. І так, на цьому моменті дуже і дуже багато людей вимикають ролики. Народ, давайте я вам дещо поясню. Програмісти не заробляють так багато грошей, як ви думаєте, і більш за те, В Канаді програмісти знаходяться на тому самому рівні, на якому знаходяться і інші звичайні спеціалісти. Тобто рівень зарплат програміста та рівень зарплат електроінженера він знаходиться плюс-мінус на одному рівні. Тому я вам скажу так, не вимикайтеся, послухайте далі, що буде відбуватися. Можливо, ваша історія не буде дуже сильно відрізнятися від історії якогось програміста. Але діло за вами. Перше, з чого я почну, це, звичайно, про наш шлях в Канаді. Я вже говорив в інших відео, але повторю ще раз. По приїзду ми жили два тижні у хост-сім'ї. До речі, ссилочки на пошук хост родин я прикріплю в описі. Потім ми орендували свою першу квартиру. Це була маленька однобедрумна квартира. Потім ми купили свою першу машину, також маленький хетчбек. І я знайшов свою першу роботу. До речі, кому цікава тема пошуку роботи саме програміста і взагалі сфери ай ті, ссилочка на ролик буде десь от тут. Спочатку було зовсім непросто, тому що ми приїхали в Канаду з двома валізами, в яких фактично було все наше життя. В кармані було не густо, і ви знаєте, слава Богу, тому що через декілька місяців життя наче почало налажуватися. Пізніше ми приїхали в більший таунхаус, купили більший автомобіль, і наче крок за кроком ситуація почала змінюватися. Потім настала зима. Не впевнений, що всі з вас розуміють, як виглядає калгарійська зима, але для розуміння контексту розкажу. На протязі чотирьох місяців температура тримається від мінус десяти до мінус тридцяти, і то зовсім не фаново. Через певний час ми почали жорстко депресувати, і в якийсь момент ми зрозуміли, що, мабуть, час валити. Але ви знаєте що? Ми взяли паузу та вирішили дожити рік часу в Канаді. До речі, існує теорія для того, щоб більш-менш повноцінно зрозуміти країну, в ній треба прожити хоча б дванадцять місяців. Тому, товариство, якщо ви прямо зараз знаходитесь в легкій депресії та в якомусь відчутті неприйняття Канади, то моя вам порада, якщо ви все ще вагаєтесь, дайте Канаді ще один шанс. Поживіть хоча б рік, зрозумійте, побачте її в різних аспектах, в різних, я би сказав, сезонах, і тільки тоді приймайте рішення. Добре, ідемо далі. З нашою історією ми наче розібралися. Тепер дуже цікава тема. Чому, на мою думку, Канада є не такою поганою, а можливо й зовсім непоганою країною? Давайте розбиратися разом. Також розкажу, чому ми ще не поїхали з Канади, але перед тим, народ, дуже і дуже важлива інформація.
Товариство, зараз дуже важлива інформація. Я це говорю кожного ролика, скажу і зараз. В мене є друзі, які кожен тиждень їздять на передову. Вони відвозять гуманітарку приблизно п'ять-десять тонн кожного тижня. І це предмети побуту, їжа, якісь дитячі товари і так далі. Вони кожен раз потребують фінансового підкріплення. Це паливо, це продукти, це ночлег і так далі, і так далі. Дуже багато пунктів. Я залишив усі ссылки в описі. Будь ласка, донатьте. Саме так ми приблизимось до перемоги. І так, повертаємось до теми прекрасності Канади. Народ, я не люблю робити будь-які висновки чи приймати якісь рішення просто необґрунтовано. Я зазвичай люблю розписувати та взважувати плюси, мінуси. І в даному випадку я пропоную зробити те саме. Давайте пробіжимося по основним критеріям чи параметрам для нової країни, для життя. Наприклад, культура, люди, ціни, робота і так далі. Я розкажу, що нам подобається, що не подобається в Канаді. Буду намагатися привести більш-менш обґрунтовані приклади для того, щоб у вас склалася картинка та ясність, чому я вважаю, що Канада погана чи зовсім не погана. І так, що не подобається і що подобається в Канаді. Давайте почнемо з досить очевидного. В Канаді досить дорого. Але з іншого боку, в Канаді досить високі зарплати. Йдемо далі. В Канаді досить повільна медицина. Але з іншого боку, усі медприлади комп'ютеризовані та безкоштовна медицина. Це є основним плюсом медицини Канади. І так, ідемо далі. Що нам не подобається? Дуже багато іммігрантів з інших країн. Але з іншого боку, велика кількість іноземців призводить до того, що ми маємо дуже багато ресторанчиків інших культур. Так, тепер також з очевидного. Дуже і дуже дороге житло. Дороге житло – це очевидний мінус, але з іншого боку, не всі країни дають вам можливість мати те житло в кредит, особливо з досить невисоким відсотком. Тепер до наболівшого. В Канаді дуже холодно. Але якщо подивитися з іншого боку, якщо ви любите холод та любите активні види спорту, тут є чим зайнятися. Також з наболівшого майже нікуди подорожувати.
Тут, на жаль, нічого коментувати з плюсів. Але давайте до іншого. Як насчет безпеки? В Канаді дуже безпечно, як на вулиці, так і в більш-менш усіх закладах. Також стосовно безпеки, також є мінус, тому що в Канаді дуже багато безхатьок. Але в захист Канади скажу тільки одне. Вони тусуються зазвичай в даунтауні, тобто в центрі міста, і якщо ви живете більш в спальних районах, то ви їх просто не побачите. За останній майже рік життя в спальному районі Калгарі я не бачив ні одного безхатьку. Знаєте, стосовно подорожу є ідея. А що якщо ви будете заробляти достатньо? Тобто, заробляючи багато, ви можете подорожувати та літати в будь-які країни світу. Що ще? Ну, звичайно, це природа. В Канаді просто нереальні парки, просто нереальні заповідники, нереальні гори, озера і так далі. Це далеко не всі мінуси та плюси Канади, але я б сказав, основна та фундаментальна їх частина. Як ви вже могли зрозуміти, мінуси Канади персонально для нас, вони не переважують плюси. Ми були в деяких країнах Європи, були в Азії, були в Єгипті, Турції. І ви знаєте що? В кожній країні, в яку я приїжджаю як турист, я потенційно аналізую та уявляю, а що, якщо мені прийдеться тут залишитись назавжди? І основним параметром для нас, для того, щоб перебувати в якійсь країні постійно, є комфорт. Комфорт спілкування, комфорт знаходження в соціумі, комфорт навіть якомусь культурному та архітектурному спектрі. Звичайно, комфорт в мові, тобто, щоб не було якогось лютого мовного бар'єру. До речі, у нас з дружиною майже вільна мова. Я тільки но здавав I E L T S, speaking здав на сім і п'ять, тобто я можу плюс-мінус, більш-менш вільно спілкуватися на будь-які теми. Також, як я вже казав, це комфорт культури. Наскільки в тій чи іншій країні ви можете легко інтегруватися в їх культуру. Наступний пункт – це, звичайно, безпека. Безпека в першу чергу для дитини, в другу вже для нас. Я думаю, що це не секрет, що в Штатах якісь стренджери просто рандомно заскакують у школу і розстрілюють дітей. Народ, це, це не є якимсь приємлемим. Тому Канада в цьому плані, вона як мінімум безпечна. Так, я не кажу про безхатьок, та я не кажу про те, що там є якісь певні злочини і так далі, але вони є більш-менш у всіх країнах. Також хочеться мати безпеку в сфері фінансів. Тобто, заробляючи гроші, я хочу бути впевнений в тому банку, де вони лежать. Також, звичайно, глобальна фінансова система. Скільки податків платити, скільки у вас залишиться після податків та що взагалі за те можна купити. До речі, стосовно податків, Канада є не найкращою країною. Податки досить високі, але в захист Канади скажу, що вона не є найгіршою країною, тому що існують країни з вищим відсотковою ставкою податків.
Народ, Канада, вона зовсім не ідеальна. От прямо зараз, двадцять першого числа, двадцять першого квітня, народ, іде сніг. Але знаєте що? Канада не така погана, як її малюють. Я бачу сотні роликів, де люди хейтять Канаду, розказують, відкривають свою душу. І я їх розумію, тому що я знімав подібні ролики, ви можете подивитися. Певні ролики в моєму каналі, вони мають такий, знаєте, заряд негативу. І люди навіть писали, що після твоїх роликів мені не хочеться їхати в Канаду. Але це були мої відчуття. Народ, я розумію ваші відчуття. Але скажу тільки одне. Якщо ви зараз знаходитесь в Європі, можливо, в Україні, і ви плануєте їхати в Канаду, я вам скажу тільки одне. Їдьте, тому що через рік, проведений в Канаді, я можу сказати тільки одне. Канаду треба зрозуміти. Її треба відчути, прожити тут хоча б рік, щоб робити якісь висновки. Але з іншого боку скажу тільки одне. Зважуйте свої шанси. Розумійте, який рівень вашої мови, який рівень вашого карману, який рівень вашої освіти, знань, професій і так далі. Наскільки ви це все потягнете. Але в цілому Канада зовсім і зовсім непогана. Товариство, цього разу ролик більш короткий. Ви просили більш розмовам по душах, менше начитаних текстів. І от мені здається, цей ролик, він саме такий. Рік, він пролетів. Ми десь падали, звичайно, піднімалися, набивали шишки, робили висновки. Але найголовніше, що характер, він закаляється. До речі, я казав, що в нас є певний план. Та, я, мабуть, з вами поділюся ідеями та думками. Перше, це, звичайно, отримати картку постійного резидента або піар. Вона не буде лишньою ніколи, вона дасть нам змогу знаходитись в Канаді довгий час і потенційно податися на паспорт, якщо ми, звичайно, того захочемо. Ми ще не знаємо. Наступне – це, звичайно, власне житло. Не скажу, що це план, це більше як хотілка. Тобто було б круто мати власне житло, бо прямо зараз ми платимо космічну оренду за житло, яке, на жаль, не є нашим. І навіть як інвестиція, житло в Канаді, то є зовсім непогано. Ми хочемо більше подорожувати. До речі, скоро ми відправляємося в подорож. Я зніму про те великий ролик. Народ, якщо у вас є ідеї, куди ми їдемо чи летимо, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, як працює ваша чуйка. Також ми дуже хочемо поподорожувати по Європі. Ми не були в Європі один рік, А є таке відчуття, що не були всі десять. Я знаю, що дуже багато людей зараз їде з Канади в Європу, тому якщо хтось із вас дивиться цей ролик прямо зараз, то напишіть, будь ласка, в коментарях, от як вам порівняння Канади з Європою, які там плюси чи які тут мінуси. Дуже цікаво почитати. Дякую. Товариство, ну от, в принципі, всі плани. Я з вами був максимально відвертий, можливо, як ніколи. На цьому, я думаю, буду завершувати ролик. Я дякую вам за перегляд. Хто новенький, хто зайшов на цей канал перший раз, я рекомендую подивитися мої старі відео. Особливо я знімаю саме про ай ті, про програмування, про тестування і так далі. На тому, мабуть, все. Як завжди, підтримайте це відео, підтримайте коментарем, поставте лайк, не лініться. І якщо вам подобається те, що я роблю, не забудьте підписатися. Ну все. На тому все. Я дякую всім за перегляд. Па-па.